Мать, земля родная наша, в дни беды и в дни побед нет тебя светлее и краше, и желаний сердца нет.
Читали вірші, пили горілку та їли гречку. Усе на виставці «Повоєння. Спогади киян» має повернути сучасних людей у вир подій початку сорокових років. Поділитися своїми враженнями та спогадами запросили і ветеранів.
Привітаємо наших ветеранів, які тут присутні. Дуже приємно, що вони сьогодні з нами.
Адже вони, як ніхто інший, краще знають, яким був Київ у ті роки.
Вообще разруха была страшная. Особенно вот это большие это, районы, вот это Крещатик, все. Так там вообще ж было, свалка была.
Не лише історії про архітектуру та пропагандистські плакати, а й історії тодішньої моди двох фронтів – вітчизняного та німецького – можна побачити на виставці Музею історії Києва. Проте не всі учасники Великої вітчизняної війни оцінили виставку.
Эта выставка может помочь, но надо над ней еще поработать. Значит, здесь э, те материалы, которые объективно имели место в годы войны, представлены не в том порядке последнего для нормального восприятия. Прежде всего, напомню, Киев – город-герой. За него боролись перед войной, за него боролись при обороне Киева.
Чому існує така невідповідність, організатори вибачаються та пояснюють, що цю виставку робили не митці та не художники.
Я перепрошую, це, значить, наукова виставка. Та? Наукову виставку роблять науковці. Та? Значить, а у пересічних громадян, будь вони ветерани чи хто інший, свій особистий, да, погляд на різні події.
Проте саме тут можна побачити особисті речі та фотографії з сімейних альбомів учасників Великої вітчизняної війни, а також зброю та, головне, секрети позавоєнного життя радянської армії. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».